У Миколаєві тривають дискусії навколо інфраструктурного проєкту з будівництва сміттєсортувальної лінії. Переможцем інвестиційного конкурсу стала компанія ВЕЙСТ ТУ ЕНЕРДЖИ НІКО, яка планує звести сучасний комплекс і впровадити прозору систему контролю відходів. Проте міськрада досі не змогла затвердити результати, а проєкт уже викликав резонанс та перевірки правоохоронців. У чому суть угоди та яке значення вона має для міста, розповімо далі.
У Миколаєві тривають дискусії щодо масштабного інфраструктурного проєкту у сфері поводження з відходами. Переможцем інвестиційного конкурсу на визначення оператора стала компанія ВЕЙСТ ТУ ЕНЕРДЖИ НІКО, яка планує запустити сортувальну лінію для змішаних побутових відходів. Однак підписання договору ще має затвердити сесія міської ради. І саме цей процес уже кілька місяців викликає суперечки.
Наша компанія стала переможцем конкурсу, який провело місто. Міська громада проголосувала за умови проведення конкурсу, за умови начислення балів у цьому конкурсі і провела цей конкурс. Ми стали його переможцем. І зараз питання стоїть в тому, що повинен бути підписаний договір на двадцять п'ять років про співпрацю між нашим підприємством та підприємством ка пе «Миколаївкомунтранс».
Компанія ВЕЙСТ ТУ ЕНЕРДЖИ НІКО зареєстрована в Миколаєві у дві тисячі двадцять першому році. Наразі офіційно у штаті лише директор, але, за його словами, після старту проєкту планують працевлаштувати близько двохсот працівників.
Підприємство було створено як розширення мережі засновників цього підприємства, таких як ТОВ ел ен ка Recycling. Ці підприємства працюють у сфері роботи з вторинною сировиною вже досить давно. Це понад п'ять років. Мають гарний досвід співпраці як з різними громадами в Україні. І тому саме і виникло наше підприємство у дві тисячі двадцять першому році.
За планом, будівництво сучасної сортувальної лінії триватиме тринадцять місяців. Її головне завдання – відбирати вторинну сировину та зменшувати кількість відходів, що потрапляють на полігон. Це продовжить строк його експлуатації, зменшить навантаження на довкілля і забезпечить прозорий контроль обсягів сміття.
Строк експлуатації полігону, який є критичним на сьогоднішній день, може і буде подовжено у зв'язку з тим, що ми підемо цим шляхом, ми будемо захоронювати меншу частку відходів, і та частка відходів, яка буде захоронюватися, вона здебільшого буде органічною, тобто вона буде перероблюватись на полігоні швидше. Це також є перевагою для міста, бо, знову ж таки, не треба буде залучати потім величезні бюджетні кошти для того, щоб будувати і організовувати новий полігон.
Директор підприємства Дмитро Гончаров визнає, запуск сортувальної лінії призведе до підвищення тарифу на поводження з відходами.
На жаль, існування сортувальної лінії неможливо без впровадження тарифу. Як неможливо і збирання, і логістика мусора до полігону, як і неможливо захоронення без тарифу.
Так, на жаль, коштів, вилучених за продаж вторсировини, не вистачить на операційні потреби існування лінії зі сортування вторинної сировини. Ми підрахували середнє значення і на одну особу, яка проживає в багатоквартирній будівлі, подорожчання тарифу кладе приблизно сімнадцять гривень і тридцять дев'ять копійок на одну особу за місяць.
Тим часом з минулого тижня правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо процедури інвестиційного конкурсу. Йдеться про перевірку умов відбору компанії ВЕЙСТ ТУ ЕНЕРДЖИ НІКО, які можуть надати право працювати двадцять п'ять років. Фігурує цифра більше мільярду гривень, але вона є прогнозованим можливим доходом інвестора за весь період і не передбачає витрат міського бюджету. У компанії наголошують, це не тендер, а інвестиційний конкурс, місто не вкладає гроші.
Це кошти, які будуть, будуть оплачені містянами за те, що з'явилась нова складова поводження з відходами, сортування вторинної сировини. Це не прибуток, який отримає наша компанія. Якщо я хочу, щоб це було зрозуміло, бо з цих коштів саме підуть операційні затрати. Це зарплатня, купівля енергоносіїв, податки та, так же само та інші затрати, які, які несе підприємство.
У компанії впевнені, що реалізація проєкту дозволить Миколаєву зробити суттєвий крок до європейських стандартів управління відходами. Якщо ж міська рада не підтримає підписання договору, підприємство поки не визначилося, чи братиме участь у повторному конкурсі, чи звернеться до суду. Та його директор Дмитро Гончаров переконаний, відмова може стати репутаційним ударом для міста і сигналом для інших інвесторів про ризики роботи в Миколаєві. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».